Друзі, слава нації, з вами Дмитро Каланча. Друзі, скинули підписники одне цікаве дуже відео. Це крадіжки в національному парку Вижницький. Зараз до вашої уваги коротеньке відео, а потім я далі все прокоментую, розкажу вам багато цікавого. Ну що, друзі, ви все бачили. Це національний парк Вижницький. Лужки. Це там, де відпочинковий, відпочинкова зона, скажімо так. На відео ви чітко бачите, що дрова чіповані, бірки, але на цих бірках возять деревину два-три дні. Поверх машини ви бачили ялинки. Це національний парк, друзі. Там спилив одно дерево, штраф сім-вісім тисяч. Ну, кущик один спилив, штраф сім-вісім тисяч. А це, от бачите, поверх деревини ялинки, все нормально. Побачили, що їх знімають небайдужі громадяни, перехожі, бо там відпочинкова зона. Це ж ви собі розуміли, це все їхало через відпочинкову зону. Вони машину кинули, втекли. Все нормально.
Хотів би звернутися в цьому відео до прокурора Чернівецької області пана Логачова. Пан Логачов, в тому національному парку Вижницький взагалі не зрозуміло, що відбувається. Техніка з цього національного парку задіяна в крадіжках гравійно-піщаної суміші на річці Черемош. У заступника цього чудового національного парку, тут навіть не повертається язик назвати це національним парком, головного природоохоронця, по інсайдерській інформації, диплом, диплом про середню освіту підробний. Далі, крадіжки лісодеревини, ви самі бачите, контрабанда і так далі. І взагалі, пан Логачов, ця машина, щоб ви собі розуміли, вона їде попри райвідділ. Там немає іншої дороги. Вона не поїхала з цим чудовим деревом на Івано-Франківщину, вона поїде мім, попри райвідділ. Там одна дорога. І взагалі, пан Логачов, з цього місця, де зафільмовано цей автомобіль, до райвідділу п'ять хвилин їхати. І цей автомобіль з цим чудовим крамом їде попри райвідділ, який завішений весь камерами. Пан Логачов, зверніть, будь ласка, увагу на роботу Національного парку Вижницький. Я ще зроблю окремі сюжети, дам запити, що там відбувається. І, друзі, у мене і у вас є логічне запитання. Чому цей чудовий автомобіль не на фронті? Чому він не допомагає нашим хлопцям? Бачили, який гарний автомобіль? ЗІЛ повноприводний, з лебідкою, на гарній гумі, гарно сня... відснятий. І чому цих чудових лісників не мобілізують, єгерів і так далі, про які були неодноразово героями моїх сюжетів? Для чого вони тут в тилу? Обкрадати нас? І взагалі, друзі, зараз свята почалися зловживання з ялинками. Спилюють в національних парках ялинки і так далі. Продають без чіпів. Скидайте мені ці всі відео, будемо це все публікувати. Будемо робити відомими героїв. Країна має знати своїх героїв. І що взагалі відбувається. Бо нищать все, розкрадають все, таке враження, що як в останній день живуть. Всім гарного дня, максимальний репост цього відео. Всі правоохоронні структури будуть відмічені в цьому відео. Гарного дня та наснаги!